З першого січня дві тисячі одинадцятого року тисячі українських сільськогосподарських підприємств, які займаються вирощуванням ріпаку, можуть відчути проблеми при реалізації своєї продукції. Мають набрати чинності нові правила імпорту насіння цієї культури до Європейського Союзу. Згідно з ними, сировина для виробництва біопалива, зокрема ріпак, повинна бути сертифікована відповідно до вимог сталого агровиробництва. До таких нововведень аграрії Прикарпаття поки що не готові. Більш як шістнадцять тисяч гектарів ріпаку нині засіяли на Івано-Франківщині. Ця культура є традиційною для області. Вже близько тридцяти років тут єдиний в Україні інститут займається виведенням нових сортів ріпаку. Нині їх близько двадцяти. З кожним роком площі під ріпак на Івано-Франківщині розширюються. Чимало аграріїв на його користь відмовилися навіть від роботи з цукровим буряком. Адже ріпак наразі є однією з найрентабельніших культур.
Це є економічно вигідна культура. Тонна ріпаку, ну, цього року продавалась в середньому по три тисячі гривень. Якщо середня врожайність, наприклад, в окремих господарствах сягала три-чотири тони, ну, це є економіка господарства.
Наразі дев'яносто п'ять відсотків вирощеного ріпаку йде на експорт і лише мінімум залишається на внутрішні потреби. У державі на нього попиту поки що немає, зате за кордоном ця культура є необхідною складовою для виробництва біопалива. Виробляти екологічно чисте пальне в Україні невигідно, кажуть експерти. Його вартість наразі нижча, аніж собівартість виробництва ріпакової олії.
За кордоном як виробництво рослин, так само в тому числі і ріпаку, так і переробка на біодизель субсидуються урядами. В Україні це відсутнє. Раз. По-друге, вартість пального в Україні, зокрема біодизеля, дизельного пального, ще є нижчим, ніж собівартість виробництва ріпакової олії. Якщо при умові, якщо врожайність ріпаку буде становити не менше двадцять п'ять центнерів з гектара, тоді виробництво біопалива стає економічно вигідним.
А вже з наступного року економічно невигідною для аграріїв може стати реалізація власної продукції. Мають набрати чинності нові правила імпорту насіння ріпаку до Європейського Союзу, згідно з якими сировина для виробництва біопалива, зокрема ріпак, повинна бути сертифікована відповідно до вимог сталого агровиробництва. До таких змін аграрії Прикарпаття поки що не готові.
Я вважаю, що на цей рік, от при введенні оцих норм, які будуть, е, більшість агроформувань е, Прикарпаття буде проблеми з реалізацією все ж таки, тому що, е, щоб увійти оці норми, які до сьогодні ще нам не доведені, потрібно, знову ж таки, чітке дотримання агротехнологій, а тільки п'ятдесят відсотків агроформувань чітко дотримуються агротехнологій. Також не сіють високоякісним насінням, тому що складовою, напевно, тих гостів, які потрібно буде увійти потім, це є саме посів якісним насінням. До сьогодні Це питання не стояло гостро, тому що ну, на сертифікацію, на якісні показники ріпака звертали буквально по двох-трьох критеріях. То сьогодні я чув, що біля десяти чи дванадцяти критеріїв, по яких буде відбиратися цей ріпак.
І хоча аграрії до сертифікації не готові, проти нововведень не заперечують. Єдине, кажуть, про них потрібно попереджати завчасно, хоча б за рік-два. А ще додають, нині конче треба стимулювати переробку ріпаку в Україні.